Головний секрет, який зберігає в собі колаген. Привіт, мене звати Каленська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України. Ще до недавнього часу я відмовлялась всіх своїх підписників не вживати колаген. Тому що що таке колаген? Колаген – це набір амінокислот. Ну, тобто ви ж розумієте, що тут в банці не колаген. Колаген, він у нас там в з'єднувальних тканинах, в шкірі, в м'язах. Так? Що тут? Тут набір амінокислот, тих, з яких утворюється колаген. І по вашому проханню, ви так часто просили підібрати колаген, що я вирішила знайти той колаген по всім своїм параметрам, як я обираю нутрицевтики, який має би допомогти. І так виявилось, що я його настільки знайшла, що п'ю вже другий рік. Угу. У мене колаген з матчею, тому що відверто колаген пахне кістками, і щоб він був не такий несмачний, потрібно його обирати з якимись ароматами. Так? Я не дуже люблю аромати, але у Sport Research у них є шоколадний, є ванільний, є без матчі, є з матчею. Замовити ви можете, щоб, знаєте, з якою проблемою я стикаюся, що я кожного разу, коли про нього розповідаю, він зникає на iHerb. На iHerb він коштує тридцять вісім доларів і потрібно мінімум два, щоб не платити за доставку. А в біотеці він вже в наявності, і у вас є знижка по промокоду Каленська. Тому будемо насолоджуватися гарним волоссям, гарними нігтями і суставами. До речі, підпишіться вже, де й не губіться.